До речі, ось ми заговорили про альтернативні джерела тепла. Так от, в Німеччині придумали ще один хитрий спосіб опалення. В місті Геретсрід встановили геотермальну систему. Тобто вона гріє будинки прямо з землі. Вода в спеціальних підземних трубах проходить кілька кілометрів вниз, нагрівається від гарячих порід, піднімається і йде назад в будинок.
Прикольно. Слухайте, навіть в тих місцях, де немає природних геотермальних джерел, ця технологія працює. <laughs> А це показує, що варіантів альтернативного опалення набагато більше, ніж ми іноді думаємо. Власне, в нашому наступному сюжеті ми про це розкажемо. Отож, що ще вигадали люди, щоб грітися, ну і одночасно добувати електроенергію. Далі в матеріалі.
Швеція – одна з країн-лідерів, яка впроваджує альтернативні джерела енергії. Це не лише вітряки, які торік забезпечили 25% всієї електроенергії. Там будинки опалюють ще й інтернетом. Працює все дуже просто. У містах є ось такі спеціальні дата-центри, тобто центри обробки даних. Там зберігають все обладнання, щоб людина могла користуватися інтернетом. Тисячі серверів працюють цілодобово і дуже нагріваються. Їх охолоджують водою, в результаті вона нагрівається. І вже теплу воду відправляють у міську систему опалення, далі у батареї звичайних будинків. А в Ісландії тепло забирають з-під землі. Там майже не використовують газ чи вугілля. Для опалення будівель, гарячої води та навіть для підігріву тротуарів у зимовий період використовують тепло від вулканів, гейзерів та гарячих джерел. Тобто бурять свердловину, туди закачується холодна вода, вона нагрівається і її викачують. Завдяки геотермальній енергії рахунки за комунальні послуги в Ісландії дуже низькі, значно менші, ніж у більшості європейських країн. Ще один варіант отримувати енергію використовують у Німеччині. Там відходи перетворюють на газ. У різних містах працюють тисячі біогазових установок. Харчові рештки, гній і стоки відправляють у спеціальні резервуари, де їх перетравлюють бактерії. У результаті утворюється біогаз, який дає тепло і електрику для будинків. А залишки після цього стають чудовим добривом для полів або навіть продають за кордон. Саме на цьому перегної вирощують пальми у єгипетських готелях. До речі, біогазові установки в останні роки стають популярними і в Україні. У Японії активно використовують гідроенергію. Там вода з річок і водоспадів тече на турбіни. Це такі спеціальні механізми, які обертаються під тиском води. Обертання передається на генератор, і так утворюється електрика. Ця технологія виробляє електроенергію 24 години на добу. Тому це ще один ефективний спосіб отримувати енергію без шкідливих викидів у повітря і без використання газу чи вугілля.